Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні розпочинаю день із посіва сідератів, тому що ми тоді не закінчили. Вчора купила фацелію, гірчицю і овес. Перемішую все гарно. Розповім, що що дає, для яких цілей. І висіваю. Брала 200 грам фацелії, тому що фацелія дорога. Не знаю, як де, у нас 200 гривень кілограм. Пів кіло я брала гірчиці. Гірчиця у нас по 80 гривень кілограм. І кілограм взяла ячменю, ой, овса. У нас він по 20 гривень, так що можна брати. Ось і помічники. Де я, там і вони. Да? Маркізка. Декілька днів назад, вже після того, як ми там сіяли, посіяли і посіяла тут, але чомусь купила тільки фацелію і гірчицю. Забула, що злаків, жита не було, і я більше не пам'ятала, що злаків треба. Тому тут тільки гірчиця і фацелія посаджена. А тут мені ще треба шматочок. Ну, там, де бур'яни, поки не буду, треба потравити бур'яни, там вже буде видно. І, мабуть, тут поміж полуницею теж посію, а там вже треба встигнути, щоб воно зійшло, проросло сантиметрів на 10-15 і потім його перебити. Ну і, друзі, трохи про сідерати. Вирощую я вже третій рік. Перший рік вирощували ми на одній грядочці, пробувала, мені сподобалося. І вже 2 роки, ну сьогодні, зараз вже третій рік, ми висіваємо сідерати майже по всьому городі. Дуже задоволена, мені подобається. В минулому році один шматочок ми не перебили, бо не встигли сідерати вирости до потрібної величини, тому ми залишили їх на зиму. Так, трошки померзло, померзла горчиця, померзла фацелія, а злаковим я не пам'ятаю, ячмінь, здається, я садила, то залишився, і навесні він вже переріс трошки, то ми спочатку скосили його, а потім перебивали. І теж мені подобається, можна і на зиму садити ті рослини, які не бояться морозу. І воно теж дає поживні речовини, потім перебиваєте, воно все рівно все йде в землю і дає поживний такий результат хороший. Ну і що дають сидерати? Ну, збагачують ґрунт органікою, азотом та мікроелементами, покращують його структуру, пригнічують ріст бур'янів та відлякують шкідників.
Ну і саме ті сідерати, які я висаджувала, розповім про них. Гірчиця покращує структуру ґрунту, пригнічує шкідників. Злакові покращують структуру, запобігають вимиванню поживних речовин з ґрунту. Фацелія покращує структуру та родючість ґрунту. Так що, друзі, кому треба, в кого поганий ґрунт, я рахую так, що треба підживлювати, тому що на пустому нічого не буде рости. Так як і кімнатні квіти, я колись сама думала, що та, живуть же якось в природі. Але в природі то дощ, то ще щось, що дає якісь, наприклад, з дощом ну, попадають якісь поживні речовини. Так само на свіжому повітрі, ну, великий простір, і їм теж краще ростеться. Ну, тому я рахую, що треба все-таки допомагати рослинкам трошки, так що рекомендую. Ну, ось так, друзі. Ще там позагрібаю трошки, хоч трошки, щоб прикрило зернинки, щоб пташки не повизбирували. І бажано, щоб був дощ, поливати. Особливо весь город не полью. Та і це не навіть шматочки я не встигаю, і води не вистачає полити те, що треба. Тому надіємося на дощ, на дощик. І надіюсь, що встигне воно прорости. І щоб, коли вже будемо перебивати город, щоб воно було таке, як треба.
Земля, як бачите, пухкенька. Зазвичай в такий час земля вже забита, як асфальт. А зараз вільно можна грабельками працювати, і воно рихле. Так що я думаю, що це все завдяки сідератам. І, друзі, почала пакувати посилки. Дивіться, яке отакі поділки. Це мій міскантус. Трошки більші, трошки менші корінчики. Я рахую, що непогані. І це просо. Теж дивіться, коріння гарне. Так що, я думаю, ніхто не буде на мене ображатися. Ось так, друзі, пакую. Тут ганчірка волога, намочую, щоб не пересохло коріння. Ну, звичайно, те, що відправлятиму, буду обрізати, буду дивитися, яка посилочка виходить, буду по величині посилки буду обрізати. Що дещо буду брати завтра на базар, то те обрізати не буду. І ось так на деякий час трошки замочую, щоб набралось вологи, тому що в нас дуже сухо і все полити неможливо, тому перед відправкою трохи замочую і потім пакую. Ось айстра багаторічна, дивіться, яка поділка. Корінчики пускає, на слідуючий рік це вже буде повноцінний кущ. І ось поділила кніфофію, дивіться, друзі. За такими гарними коріннями, навіть є з дітками, отакі відправляю. Ось дивіться, які гарні. Отакі, які маленькі повідламувались, де слабенькі корінчики, я не відправляю. Я посажу собі і потім розростуться і буду вирощувати. Знову буде мені на продаж. Ось так. Так, ділю хости. Ну, більші, менші різні, але на деяких багато листя зрізаю, бо попечене, то нема, як кажуть, товарного вигляду, то обрізаю. Ось така жимолость. Це здоровий кущ, це молоденький, маленький і плющ. Ось так він стелиться, я викопую і такі поділки. Можна отак його і посадити, і буде у вас декілька. Можна поділити на декілька. Там, де є корінчики, можна ділити. І ось такі поділки лілейників, друзі. Є більші, є менші, які виходять. От, друзі, приготувала замовлення. Пообрізала, тому що, ну, по-другому це буде великий об'єм і воно вам не потрібно, щоб платити більші гроші. Так що, вибачайте, якщо когось це не влаштовує, ну, я так думаю, що так краще. Мені так само висилали.
Цілий день пособирала посилки, дуже загально, я вам скажу, дуже багато часу займає це все. Тому цінуйте кожного труд, працю нашу, тому що це нелегко. Зараз буду пакувати в ящички і завтра відправляти. А вам всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, щоб бачити, що я продаю, що я висаджую. Попродаю трошки, хочу дещо підкупити собі. Так що, ну, на цьому живемо. Приїхала жінка забирати у мене замовлення. Каже: "Оце я щаслива". <laughs> Я кажу: "Да, що нам, жінкам, ще треба?" Так що, друзі, всього найкращого. Сподіваюсь, що всі будуть задоволені. Я наче не, як сказати, не жаліла, не жаднічала. Так що майте користь і хай буде все добре. Хто отримає посилочки, будь ласка, напишіть в коментарях свою думку. Буду дуже вдячна.